Ось такий чудовий різдвяний вінок виготовив наш колега Даніїл Самсонов і навіть зняв про це сюжет, щоб ми теж знали призначення та історію е, цього обов'язкового різдвяного атрибуту.
Та технологію виготовлення.
Так. <laughs>
Ну, а на студії з'являється наш наступний ранковий гість. Як ми обіцяли, ми будемо продовжувати говорити про новорічно-різдвяні свята, про щедрівки, про колядки і про все, що нас очікує саме зараз до кінця січня цього року. А в нашій студії Олена Передарюк, директор будинку культури села Чорна Тиса. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, телестудія Тиса один. Я всіх вітаю, доброго вам здоров'я, щастя, радості в новому році.
От вас з минувшими святами. А от розпочати наш діалог я би хотів взагалі з того, як проходили у вас, саме у вашій родині, на вашій, у вас на роботі новорічні та різдвяні свята. Як, чи були якісь особливі методи підготовки, чи є у вас якісь особливі традиції саме в родині, і яких ви дотримуєтесь щороку?
Кожна родина готується до різдвяних свят дуже спокійно і дуже, як вам сказати, в кожній родині є свої традиції. От, наприклад, стіл треба застелити до схід сонця. На кожен вугол поставити гроші, щоб велися вони в новому році і щоб було багатство в родині. І також ставлять часник, щоб була вся родина здорова. І також ставлять свячену воду, щоб від пороків, як то кажуть, інколи буває так. І е, обов'язково вранці вже повинні бути калачі. Калачі печуть із горіхом, із маком, із сиром. І декілька, щоб було багатство, щоб хліба було в достатку.
Дуже чудові такі традиції. А як, як от святкували саме у вас свята і чи ходять у вас в селі вертепи?
Е, у нас ходять колядники.
Колядники?
Так, е, діти одягаються в гуцульський одяг, вже традиційно, вже бабусі, дідусі відкрили ті стародавні скрині, знайшли гуцульський одяг, хоча він був, але то були такі часи, що скривали, його нема. І одягаються у запаски, в сорочки, вишиванки, то слів нема сказати, які є. Різна вишивка, як казав Улас Самчук, що у Ясінянську долину європейці з'їжджалися, як в театр, лиш побачити оту вишивку. І зараз у нас дуже багато вишивальниць, навіть в серпні місяці Дося Вербищук е, е, вишиває і скатерки, і сорочки, і всі дівчата, всі внуки мають вишиті сорочки. І в тих гуцульських костюмах вони йдуть колядувати. От у мене були гості, була композитор Пані Любов, привіт. І вона здивувалася, що саме в опівночі е, хлопці, ну, з вулиці збираються багато, п'ятнадцять чоловік під вікно трембіта, затрембітала і колядують. Вона так зіскочила з ліжка <laughs> і по стойці смірно стала. Що це каже?
Від неочікуваності.
Від неочікуваності, від радості. Вона каже, що вона ще не чула трембіту так близько, так близько.
Так близько, так.
І все записала.
А молодь у вашому селі не цурається колядок? Тому що молодь в місті якось так досить прохолодно відноситься до колядувань. Яка ситуація от в селах? Я знаю, що там люди ближчі до традицій.
Ну, я вам скажу, що в нас привикли, тому що будинок культури працює над цією темою, і я завжди діток із першого класу вчу вокалу, і особливо ем, коломийки, для того дивно то є. А перед різдвяними святами я вчу колядки. Стародавні, ті бабусині колядки, які я вивчила, я навчаю колядки. І ще у нас є такий звичай, наприклад, що велика коляда, коли запрошується до хати в гості, то е, береза бере газдиню в танець і танцюють. От я зараз такий склала сценарій разом із Василиною Попюк, вчителькою. І ми навіть у Віфлеємські зірочки зараз виступали у Ясеню, ми, ми включили і колядки, і побажання, і хореографію. В кінці за, затанцювали. Бо я вчу діти, хореографію я вчу із першого класу, а постановку танцю я роблю вже в четвертому класі, бо там вже дітки вже орієнтуються. Ліво, вправо, і можна вже ставити якісь рухи складніші.
От ви кажете про хореографію, про вокальні а, уроки. Взагалі розкажіть нам трошки глибше про діяльність будинку культури саме у вас і які є класи, тобто що діткам пропонують, взагалі яка діяльність клубу, можливо, в яких заходах беруть участь і взагалі що організовують саме от на території Новотарахівського району і взагалі села Чорнотиси.
Ну, я пов'яжу різдвяні свята, так?
Так.
То е, я пам'ятаю, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році ще не всі колядували, а я у щедрувальну групу вмістила колядку. І ви знаєте, коли ми отак ходили по підприємствах і по магазинах, то е, люди плакали настільки. А потім ми організували в будинку культури, е, радуємося, колядуємо такий вечір. У тому вечорі взяли участь всі, від малого до старших, до церковних колядів. Бо в нас церковна коляда е, по кожній вулиці ходить і колядують щиро троїсті музики. А от зараз ми в Ясеню виступали, то ми готували цей е, вже сценарій і Ми вирішили зібрати троїсті музики. Навіть троїсті музики супроводжують колядки. То дуже цікаво.
А молодь взагалі, вона як відгукується на оце бажання приєднати їх знову до цих традицій, колядувати? Не кажуть вам, та ну, пані Олено, це вже давно в минулому, давайте краще кліп якийсь знімемо музичний. Чи вони їм це цікаво? От ви кажете, що вчите з ними старі колядки, розуміють вони зміст цих слів?
Розуміють, тому що щедрувальна група у мене завжди була молодіжна. Завжди молодь, після, яка навчається в університетах, в інститутах, у коледжах, вони брали участь і беруть участь. І чую, що ту молодь зібрав також Віталій Кемінь у Словаччину зараз, які з нами вчилися, і Анна Андріївна, педагог-організатор, допомагала. Ми співпрацюємо з школою. Вони зараз поїхали у Словаччину. Молодь любить це, бо то, як вам сказати, то на піднесенні, то так святково, то так урочисто. Я ж вам кажу, що пані Любов, яка була в мене в гостях, ну і інші були, то вони в захваті. Розумієте? Вони в захваті просто від гуцульських тих традицій, від того колориту, від того, тих побажань таких щирих, які гуцули дарують всім людям, всьому світу.
Які є, можливо, традиції, які у вас в селі ще побутують, але так взагалі, <clears throat> так, саме вам, вашій, вашій місцевості?
Та які притаманні лише от саме регіону гуцульському.
Ну, є ще така традиція, от, наприклад, весільна традиція, що е, е, батьки і пані молодий чи пані молода повинні розпочинати весілля танцем. От каже е, за відділом культури е, пан Леонід, чому у вас стільки хореографії? А я кажу, я мушу вчити дітей всіх е, танцювати так, тому що весілля, і було в мене такий був випадок, що от мама е, привела мені сина, через неділю вже весілля, а він не вміє танцювати, я мусила його вчити танцювати. Так, я мусила його вчити танцювати.
Тобто різдвяно-новорічні свята – це не тільки колядки і щедрівки, це ще й танці, це теж є невід'ємною частиною.
Так, це є невід'ємною річ. І чомусь люди так вважають, що е, як легко затанцює отой е, береза із господиною, так буде легко вестися все господарство у селі. Розумієте?
От ви кажете про хореографію, про вокал. А в- хто вам допомагає створювати от всю цю музику? Тому що я знаю, от ви до нас прийшли зараз із нотами, із е, щедрівками. А хто допомагає вам створювати саме а, ось ці мотиви?
Ви знаєте, не можу це пояснити, але в мене рояться мелодії у, у самі в голові. Їх стільки багато є, і шкода, що інколи немає часу їх записати. Но коли вже е, настає той час, що о, є такий навіть момент, що десять хвилин, і я можу написати дві пісні.
Нічого собі.
А давайте я вам прочитаю е, Вірш, який я написала, пов'язала різдвяні свята із темою АТО.
Будь ласка, ми залюбки послухаємо.
У двадцять першому столітті неоголошена війна. А мамі що, що пишуть звіті, коли стара вона одна. Сама залишилась удому, а син воює у АТО. По ес ем ес у телефоні їй повідомлення прийшло. Мамо, Різдво сьогодні і зима. Ти за столом зараз одна. Ми в бліндажі вечеряємо разом, і сходу б'ють прямо на нас градом. Не прочитаю, бо не знаю, цей телефон для мене ад. Та ти живий, це добре знаю, мій рідний і дорогий комбат. Молюся я за тебе, сину, за всіх, щоби живі були. Ви ворога женіть зі сходу, додому разом, щоб прийшли.
Дуже чудова поезія. Ви так поєднали і святкування, і дійсно ту проблему, яка існує в нашій державі, і яку ніхто із нас не має права ігнорувати, адже коли ми всі за столом проводимо наш час з рідними, ніколи не варто забувати, що є люди, які стережуть наш спокій. Ми знаємо, що ви ще багато чого підготували для нас.
Я пишу і пісні, пісні різні, про Тису, про рідні гори, про Карпати. Я рахую, що гостей треба запрошувати в Карпати, це туризм обов'язково буде. І настільки люди, які не були в Карпатському регіоні, настільки вражені нашими танцями, нашими співами, нашими колядками. Також ще хочу передати Тетяні в Київ, яка приходила до мене колядувати разом із сином. Дуже була задоволена тими колядками. Також ще хочу нагадати, що завтра є Старий Новий рік. Старий Новий рік святкують дуже у нас, як вам сказати, як строго. Так, в хату повинен зайти вперше хлопчик, вінчувати. Розумієте? Дівчатка, ну, приходять, але всі батьки спочатку відправляють хлопчиків у вінчованку. Бо так годиться для ведення господарства і, і щось е, із бджільництвом зв'язано, що повинен бути перший хлопець у хаті і вінчувати.
Ми навіть говорили трошки про те, що перший, саме перший хлопчина, який зайде до хати, отримує найбільшу кількість гостинців. Тобто перший, хто е, пощедрує саме на Старий Новий рік, він...
Так, так. Дають і гроші дають, і гостинці дають. Все, що на столі, е, пропонують дітям, і діти з радістю ходять. З радістю. Я пам'ятаю, один раз Аллочка моя пішла в вінчованку, і я її навчила е, таку народну.
Я досліджую і збираю народні вінчованки. І вона прийшла біля десь третьої години. Так кажу, тож не можна до третьої години. Мамочко, мене, каже, слухали в одній хаті, там були гості, забрали до своєї хати, а потім забрали до своєї. А давайте я вам це повінчую, добренько?
Так, звичайно, будь ласка.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні українські, веселі. Сійся, родися, жито, пшениця, жито, пшениця, всяка пашниця, щоб з одного колосочка була жита повна бочка. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи, хай мука буде смачна і не видно в скрині дна. Хай вам родяться при хаті і безчубка, і чубаті, м'ясні, росні, і поросні, руді, довговолосі, часник як бик, цибуля як дуля, і морквина черевата, і капуста головата, щоб ви добра всього мали і таких гостей приймали.
Дякуємо вам за такі чудові віншування. Віншування – це якби побажання, так, господарям?
Так, ви знаєте, мені дуже сподобалось одної ведучої слова із телеканалу один плюс один, що вона сказала «з новоліттям». І так само гуцули всі, вони в новому році бажають новизни, щоб все те, що було неприємно у старому році, щоб залишилося. І дуже, як кожен слідкує за тим, щоб в ці свята не можна сваритися, не можна бути злому, не можна спокійно говорити, спілкуватися, все має бути на спокої.
От е, ви нам к- кажете про те, що ви досліджуєте саме ці вінчування, як в в окремому регіоні, як саме. Е, Чи зараз в наш час вони створюються якось а, на новий, як то кажуть, манер, чи все ж таки використовують ті, які вже а, давно відомі, і ті, які е, ну, придумали ще наші батьки та предки?
Я вам хочу сказати, от у мене тут є записано родинна вінчованка, вона на швидкоруч записана. Це пані Шорбан Марії. Ой, надіньте, гуцулики, кептари й кресані, поїдемо вінчувати на дубових санях. Посміхнувся срібний місяць із-за полонини, новий рік прийшов сьогодні в гори і долини. Я посію ці зерна на вашій оселі, щоб були ви в новім році щасливі, веселі. Я посію ці зерна на ваше віконце, хай благодать зігріває вашу душу й серце. Я посію ці зерна на столи дубові, щоб були ви в новому році кумедні, здорові. Я посію ці зерна у, у, усьому світу. Вам сьогодні повінчую на многая літа. Ось це е, Вінчування сугубо родинне. Розумієте? І от там є хлопчики, дівчатка є, і вони не віддають нікому. А я попросила. <laughs> Я попросила, бо мені був дзвіночок із Польщі. Ми б хотіли ваших гуцульських вінчуваних і колядок. Ну, і я пішла і попросила, кажу, так просять, та будь ласка.
Ну так, думаю, що в тому і е, є особливість ось такої народної різдвяної творчості, те, що кожен щось в цих колядках чує щось своє, щось для нього близьке, для його серця.
Може додати потім щось своє.
Так, може переказати в якійсь своїй інтерпретації, вже так народиться нова щедрівка, якась нова колядка.
Я дуже часто, о, пан Майданний, режисер Хустського народного театру, він був куратором нашим, і він мене вчив поєднувати старі із темами нового. Постійно щось нове вводити. І я постійно люблю. Кожен сценарій у мене на роботі новий. Ми от готуємо Віфлеємську зірку і йдемо колядувати, і кожен сценарій новий. І там побажання нові, і там колядки нові. І я рахую, що потрібно ту творчість народну вивчати і вчити молодь і дітей, щоб вони не забували, то є прекрасно.
Пані Олена, наостанок, поділіться своїм секретом. Звідки ви берете стільки наснаги для... Ви робите стільки різних справ, і пишете пісні, складаєте сценарій, працюєте з дітьми, впевнена, ви чудова господиня та любляча мама. Звідки ви черпаєте силу для такої грандіозної роботи?
Ви знаєте, я один раз гуляла із внуком у Празі, ну, і він обняв дерево. А настільки мене то, знаєте, поразило. А я порівняла те, що завжди, коли є вихідні, я виходжу в гори. Ой, яка то красота, яка то сила, скільки там сил, енергії набираєшся від, від тої краси. І мені здається, що от ем, наш рухливий танець, наша рухлива коломийка і майже моя робота, все пов'язано із тією красою Кар- Карпатських гір. То все пов'язано із Карпатами.
Як чудово, що людина може надихатися та черпати сили саме в тому місці, де вона мешкає, і е, черпати оці всі позитивні емоції від тих людей, з якими працює та з якими бачиться щодня.
Ми вам гарно дякуємо за цей ранковий діалог. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Так само з прийдешніми вас святами.
Ми нагадуємо, що в студії програми «Ранок на Тисі» Олена Передарюк, директор будинку культури села Чорна Тиса. І сьогодні ми говорили про творчість будинку культури, про різдвяні колядки, про вінчування і взагалі про новорічно-різдвяні свята, про пісні і танці, і взагалі гуцульський колорит. Дякуємо вам гарно. Ну а вам, шановні телеглядачі, ми нагадуємо, як сказала вже моя колега Антоніна, про те, що надихайтеся, черпайте натхнення з всього, що вас оточує, адже саме ви є господар тієї ситуації, в якій ви знаходитеся, і все, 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 що вас оточує, повинно вам приносити лише радість, позитивну енергію та, можливо, якісь нові ідеї для ваших майбутніх звершень.
Побачимося на наступному тижні. До зустрічі!
До побачення.